Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент США Джо Байден закликав Конгрес якнайшвидше схвалити компромісний законопроєкт із посиленням міграційної політики, який також містить додаткове фінансування для допомоги Україні. Про це він заявив вчора, шостого лютого, у зверненні в Білому домі. Байден звинуватив республіканців у тому, що вони поступилися забаганкам екс-президента США Дональда Трампа і виступили проти законопроєкту про посилення імміграційної політики, на якому партія наполягала. Далі цитата. «Усе вказує на те, що цей законопроєкт навіть не буде внесений на розгляд до Сенату. Чому? З простої причини. Дональд Трамп, заявив він. На думку американського президента, його попередник хоче використати питання міграції, міграції як зброю в президентській кампанії та не зацікавлений у реальному вирішенні кризи на кордоні США і Мексики. Окремо Байден наголосив на важливості схвалення додаткової допомоги Україні, яка передбачена в законопроєкті. Цитата. «Підтримка цього законопроєкту – це відсіч Путіну, а спротив йому – гра на руку Путіну. Як я вже казав, ставки в цій боротьбі виходять далеко за межі України. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежить себе самою лише Україною», наголосив він. Президент США зрештою закликав республіканців у Конгресі погодитись на компроміс і відійти від дріб'язкової політики. Нагадаємо, раніше спікер Палати представників США республіканець Майк Джонсон назвав законопроєкт Сенату мертвим. Цитата. «Я хотів би надати коротку інформацію щодо додаткового пакету та кордону, оскільки Сенат, схоже, не може досягти жодної згоди. Якщо чутки про зміст законопроєкту виправдані, то він все одно буде мертвим після надходження до Палати представників, зазначив Джонсон. Ба більше, спікер Палати представників запропонував на розгляд свій законопроєкт про надання військової допомоги Ізраїлю без допомоги Україні. Але, як стало відомо, вчора ж, шостого лютого, республіканці Палати представників Конгресу США не підтримали документ. Проте, коли і чим закінчиться політичне протистояння демократів і республіканців і якою ціною для України, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександра Решмеділова, політолог. Пані Олександро, вітаю вас.
Мої вітання, Одеса.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. А чи можемо ми на сьогодні констатувати, що зміна міграційної політики США для Трампа і республіканців є не принципово важливим питанням, а приводом для політичних маніпуляцій?
Однозначно, Трамп використовує усі гучні теми для підвищення власної впізнаваності і рейтингу. Сюди можна додати і заклики від Трампа до Байдена до певного інформаційного протистояння і певних дебатів. Ви знаєте, що Трамп заявив, що викликає вже на певні перемовини до відповіді, начебто він вже хоче стимулювати Байдена по багатьох моментах завчасно. На що Байден відповів, що якби він був на місці Трампа, він би так само хотів би сам з собою дебатувати, тому що це було б для нього дуже престижно, тобто підвищує свої ставки, обидва використовують усілякі приводи для трансформації це в підтримку власного виборця, але це не означає, що пройдені важкі моменти. Консенсусом поки взагалі не пахне, і ми бачимо, що провалена ідея спікера по відділенню, скажімо, треку Ізраїлю, і те, що його навіть не поставили на голосування, говорить про те, що консолідації по жодному з питань немає. Це неправильно умовно радіти, коли в сусіда корова здохла, але ми розуміємо, що приклад Ізраїлю показує, що не тільки все питання в Україні або в допомозі конкретним країнам, які потребують озброєння, фінансової підтримки у важкі часи. Ми бачимо, що Америка знаходиться у важкому протистоянні, і воно йде, можливо, тільки на початку, ще навіть не на піку своєї активності. Так само цікавим є внутрішній, скажімо, внутрішня боротьба всередині республіканців. Сюди можна віднести протистояння, наприклад, там з Нікі Гейлі. То так само цікаво подивитися, які можуть рішення прийняти демократи для того, щоб посилити свої позиції. Але треба сказати, що робить Україна. Перше, весь минулий тиждень був присвячений так званий український тиждень. Багато наших колег з України поїхали на перемовини на всіх рівнях для того, щоб переконувати сенаторів і конгресменів, щоб вести діалоги з неурядовими організаціями. Ну, скажімо, це ж не вперше, але це додатковий трек, який міг би дати результати. Але багато хто з республіканців казав, що поки не буде вирішено питання міграційної цієї кризи, це навіть не міграційної політики, далі рухатися просто зарано. Тобто на багато питань на кону в одному голосуванні. А міграційна криза, вона з'явилася не за день. Це питання десятиліть. Просто я максимально простою мовою поясню нашим е, глядачам, чому демократи так не хочуть, е, скажімо, йти на компроміс з республіканцями, тому що потенційно всі мігранти, які приїздять в Америку, отримуючи надалі громадянство, асимілюючись, знаходячись роботу, вони будуть потенційно вже голосувати за демократів, тому що вони їх активно підтримують, дають їм е, змогу е, стати американцями. Тобто це частина їхньої програми. Республіканці натомість більш критично ставляться і заявляють, що такі мігранти є конкурентами для американців, вони відбирають у них робочі місця, вони роблять додаткове навантаження на бюджет. Ну і умовно оці протистояння, вони ну, цивілізаційні, світоглядні. Тому тут насправді важко сказати, як вирішиться це питання і чи знайде воно зараз своє вирішення. Тобто це не питання просто посилення кордону чи збільшення якогось там нового, я не знаю, там паркану чи відмежування від Мексики. Це загалом питання ставлення до мігрантів. А мігранти насправді можуть бути не тільки латиноамериканського походження, вони можуть бути різного походження. Просто це питання зараз є тригерним.
Щодо кількості балів, які можуть заробити демократи або республіканці на питанні міграційної кризи в Сполучених Штатах Америки, мені здається, що у демократів з'являється дедалі більше аргументів, аби перекласти на Трампа і його прибічників відповідальність за ризики шатдауну, незакритий кордон з Мексикою і відсутність перемог України на полі бою. Ну, тому що ми розуміємо, що зараз, наприклад, сам Байден говорить про те, що ми пропонували законопроєкт, який можна назвати компромісним, а ви все одно відмовляєтесь. Чому ж республіканці при цьому не змінюють стратегії?
Ну, давайте спочатку про демократів. Так, дійсно, є намагання сканалізувати увесь негатив і персоналізувати його, і відповідальність має нести, умовно, Трамп. Хоча ми розуміємо, що поки Трамп не очолює країну, він може собі дозволити будь-які заяви, будь-яку критику, відповідальність прийде тільки разом з посадою. Тому треба розуміти, що і Байден, і Трамп однаково несуть відповідальність за стан речей і політику Сполучених Штатів, тому що там є певна спадкова лінія від одного до іншого. Другий момент з приводу республіканців. У них є два полюси критики Байдена. Дуже непроста розтяжка для нього. Перша критика – це якої, наприклад, відстоює більше Трамп, це зменшення допомоги Україні. А друга полярна позиція, що недостатньо багато допомагає, тобто треба більше. Тобто вони його критикують одночасно і за те, що допомагає, і за те, що недостатньо допомагає. І ось ті, які якраз критикують за те, що недостатньо допомагає, це більше стосується промисловців. А я нагадаю, що республіканці зазвичай спираються на велику промисловість, на В П К внутрішній. І я не виключаю, що, наприклад, ось контракти для заводів американських, їхня завантаженість, їхні робочі місця, тут вдасться знайти компроміси, воно буде проголосовано. А та додаткова фінансова допомога, якої потребує Україна для того, щоб тримати свою економіку, для того, щоб виконувати свої фінансові зобов'язання, фінансувати бюджетників, тощо, соціальну сферу, ось з цим можуть бути перепони. Тобто все одно десь будуть компроміси, щось буде урізатися. Сподіваюся, що вдасться насправді показати силу того ж самого Байдена, його авторитет, посилити його позиції. Але тут же треба розуміти оці торги, які ведуться, що може стати предметом розмінною певною монетою для позитивного голосування. Тому або це може бути реально відстрочка, постійне перекладання, як ми спостерігаємо, умовно, з тижня на тиждень, з місяця на місяць, і це все тягнеться. Так само цікаво, чи після перемовин Байдена з Шольцем вдасться додатково посилити відповідальність або перекласти часткову відповідальність на Європу, да, за Україну. Тому що Америка всюди каже, що вона консолідувала п'ятдесят країн навколо України, це вона є тією е, певним таким магнітом, ядром, навколо якого єднається і гуртується світ, це ж їхні основні тези. Тобто в підтримці для України саме через підтримку Сполучених Штатів. Тоді питання, а чому ж тоді від саме відповідальний момент цю підтримку вони не демонструють? Тобто тут є певна розбіжність. І чи не буде таким чином Америка задавати поганий тренд, негативний тренд, або, скажімо, чи хто може перейняти подальші такі дії, так само знаходити дуже велику кількість різних аргументів, чому треба відкласти допомогу Україні. Нас це не влаштовує. Тому ми сподіваємося, що вдасться переломити цю ситуацію і що протистояння Байден-Трамп, подивіться, основні вже не просто заголовки, а таблоїди, які пестрять картинками, що є певний ефект дежавю. Американці не надто хочуть, щоб вони знов-таки заходили, ці важковаговики світові, так, політики, Трамп і Байден, повторювали своє протистояння, тому що якраз між молотом і наковальнею може знаходитися Україна, може знаходитися життя. Ми постійно потребуємо допомоги, вона нам вконче необхідна для того, щоб ми могли давати супротив. Європейські лідери кажуть, що ми певний, скажімо, перша лінія оборони, так, і розуміють, наскільки важливо, щоб ми встояли. Я не думаю, що Америка не розуміє цього, точно розуміє. Просто є і внутрішні виклики у них, які загострилися, але це було прогнозовано. Кожний виборчий сезон у них бувають і вуличні протести, і різні, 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 різні рівні супротиву, і те, що воно буде тільки накалятися до осені. Тобто зараз взимку ми розуміємо, що це не фінальна фаза, що цих гострих ще кіл перемовин буде декілька. І навіть якщо по Україні буде вирішено питання, можливо, частково, можливо, повністю, з'являться інші протистояння, які будуть, ну, скажімо, в піковій своїй фазі до виборчого процесу.
Щодо термінів цих протистоянь, якщо ми повертаємося конкретно за, до законопроєкту, який запропонував а, Сенат, а, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а дійсно щодо його долі, чи довго триватимуть протистояння? Ви от згадали про осінь, і ми розуміємо, що йдеться про вибори, власне, президента Сполучених Штатів, але варто ж враховувати і те, що президентські вибори так заплановані на листопад, а, але а, термін дії третього тимчасового бюджету США закінчується вже на початку березня. І є ще багато моментів, які варто вирішити Сполученим Штатам на своє благо ще до листопада.
Ну, я продовжу вашу думку, так вони голосують по три місяці, тобто це такі короткотривалі, короткострокові рішення, які дозволяють з однієї сторони все одно їх проходити, тобто і насправді якби більш глобальні якісь виносилися, можливо, вони ставали ще менш реалістичними. Малими кроками. Я думаю, що Сполучені Штати так і будуть вирішувати питання малими кроками, ось в терміном, як і з шатдауном була ситуація на три місяці. По Україні, я думаю, що, бачите, різні варіанти вносилися, щось проходить фільтрацію крізь, скажімо, парламентарів, щось не проходить, але звернення Байдена, яке було, воно достатньо красномовне. Сподіваюся, що воно проявить реальну підтримку президента в Конгресі, тому що якщо є відсторонення або відмежування законотворців від Байдена, це теж поганий сигнал, він точно буде, ну, проявлятися в рейтингу. Треба подивитися, зараз мають бути свіжі заміри, насправді, якою є підтримка Байдена реальною, ось свіжа. Поцікавимось, подивимося, тому що оновлених даних я ще не бачила.
І ще одне питання. Хочу повернутися до дві тисячі двадцять третього року і, власне, поставити питання, яке мені не дає спокою вже декілька тижнів. А як гадаєте, чому Байден напередодні складного, відверто складного політичного року, розуміючи всі ризики передвиборчої гонитви, не продовжив для України ленд-ліз, адже його позиціонували саме як інструмент на випадок кризової ситуації, яку ми, мені так здається, зараз і спостерігаємо?
Дивіться, Байдена будуть дуже сильно критикувати, однозначно. І багато буде питань, чому і чому не скористався. Ну, було вже прийнято таке рішення, і навряд чи воно буде переглянуто. Питання в іншому, що чи може розраховувати Байден на другий термін? Чи це реально взагалі?
Чи це є самоціль для нього, чи він все одно тримає себе в сильній позиції, не дає е, сигналів, що він фіналізує свою там політичну кар'єру для того, щоб не бути, є такий термін в політиці, е, кривенька качка, так, хрома, хрома качка. Тобто, що він не був певним таким е, збитим таким льотчиком, на якого вже не рівняються, з яким не рахуються. Е, якщо він все-таки ставить на меті собі е, другий термін, то, можливо, всі ці рішення – це вже заготовки або припа-, припас він ці ідеї трішки на пізніше, або інші якісь е, моменти. Те, що Україна буде для Байдена все одно ключ, одною з ключових тем, вона буде проходити такою наскрізною червоною ниткою, лейтмотивом. Якщо ми згадаємо попередні, наприклад, дебати, незалежно того з Трампом, а, або навіть якщо ми згадаємо, там, наприклад, е, е, Клінтон, так, яка Гіларі Клінтон і її там риторика, Україна могла з'являтися як одне питання серед двогодинних дебатів. Або там могли, ми рахували кількісно на пальцях однієї руки, скільки разів взагалі згадали про Україну. Україна буде невід'ємною частиною багатьох питань, але тут в іншому, чи буде це посилювати позиції? Для того, щоб це посилювало Байдена або давало якісь козирі Трампу, тут має бути беззаперечна позиція. Бачимо, наскільки їм от всім невигідно. Зараз вони всі відводять очі, тому що реалізувати по Україні не один, не інший своїх планів не може. Тому зараз називається ця ситуація політичний клінч. Вони обійнялися і заважають один одному робити рухи. Але це не, не, не прибирає того, що обидва не роблять рухів, на які очікує Україна.
Подивимось, як розгортатимуться події надалі. Якщо ви звернули увагу, то вчора у виступі у Білому домі президент США Джо Байден був у кроватці, так, наших українських кольорів, і навіть була в нього прикраса в кольорах українського прапору.
Крават.
Ну, можливо, це зіграє на його користь. І він дійсно за рахунок такої потужної промови і наших українських кольорів як елементів одягу все ж таки набудеть необхідних балів, таких необхідних сьогодні для нас, на які ми сподіваємося. Пані Олександро, я дуже дякую вам за вімкнення. Дякую за час, який ви приділили.
Одна ремарка з приводу, з приводу цієї краватки.
Так, будь ласка.
Він в ній приїздив до Києва. Ця краватка, скажімо, освячена українською землею. Другий момент, ми знаємо, що символізм в кольорах присутній був в одязі зазвичай і першої леді Америки, і дітей на заходах, так, згадаємо там родину Блінкена і інших. Тобто вони використовують навіть для символічних меседжів своєї аудиторії підтримку навіть в таких випадках. Але головне, краватка – це добре, але сподіваємося, що фінансова допомога, допомога боєприпасами і багато-багато інших, все це буде надано вчасно, тому що в Україні загрози є постійними.
Ми розуміємо, що поки українцям видихати, скажімо, зарано, ми постійно всі відмобілізовані для того, щоб давати відсіч ворогу. Сподіваємося, що і партнери це розуміють.
Будемо на це сподіватися. Пані Олександра, дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олександра Решмеділова, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.